У сьомій філії Коломийського ліцею номер п'ять також віддали шану своїм загиблим учням. Тут встановили меморіальні дошки відразу трьом героям України – Валерію Кривді, Ігореві Кубацькому та Ігореві Калину.
Богданчик та Михайло через путінських окупантів втратили найрідніших своїх татів. У їхніх очах неймовірний сум, у душах вічний біль, на вустах вдячність батькам за героїзм і любов до України.
Мій янгол тепер на небесах. Я вдячний Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лише у думках, ніколи не візьме мене на руки. І пісню він уже не заспіває. Я вдячний долі за такого тата. Як жаль, що він тепер лише в поглядах.
А ми стояли край воріт і сльози витирали. Вертайся, тату мій живий, у Бога ми прохали. Не знали ми, що та війна розлучить нас з тобою. Стоїмо ми біля воріт, засмучені журбою. Загинув ти у важкім бою від кулі супостата, країну рідну боронив від путінського ката. Розлука з тобою, мука моя, що в серці повік не згасає, а всьому винна та клята війна, бо тата мого вже немає.
Тепер пам'ятні дошки нашим героям є й на приміщенні філії номер сім Коломийського ліцею номер п'ять. Троє колишніх учнів цього навчального закладу віддали своє життя за волю України, за майбутнє наших дітей. Це Валерій Кривда, Ігор Кубацький та Ігор Калин.
Я вийшла для того, щоб подякувати Богу за дар життя наших рідних, мого брата Ігоря, Ігоря Калина, Валерія Кривди, і всіх героїв, які загинули на, на війні. Дякую тобі, Боже, що ти покликав їх, дав сили пережити ці всі випробування. Був для нас опорою. Вони для нас були найцінніші, найрідніші. Вони нас дуже любили. Любили своїх дітей, своїх дружин, батьків, всіх вас, дорогі рідні, близькі. І все, що вони могли зробити, це віддати своє життя для спасіння своєї душі. Вони це зробили.
Хочу вам щиро подякувати, що ви прийшли сьогодні пошанувати пам'ять про наших героїв, про наших синів. Дякуємо, що ви прийшли і запросили нас на відкриття цієї меморіальної дошки. Чи думали ми колись, чи навіть я думала, що прийде в моє життя такий травень, коли я не прийду на останній дзвоник, а прийду вшановувати пам'ять свого сина.
Напевно, що ні. Е, і хлопці так не думали. Вони планували жити гарне, щасливе життя зі своїми сім'ями, з родинами, просто людське життя. Але коли довелося прийняти той пекельний виклик, прийняли не з геройських міркувань, не до слави поривань, а щоб зупинити, не пустити ворога, щоб захистити рідну землю і свободу. Воювали і боролися як могли, хотіли повернутися додому з перемогою, а повернулися героями.
Валерій Кривда у молодому віці залишився без батьків, тому дуже хотів мати щасливу сім'ю і дітей, які зростали б у вільній Україні. Заради своїх трьох синів та усіх українців у лютому минулого року пішов добровольцем на війну. Служив в окремому взводі розвідка. Загинув вісімнадцятого серпня під час мінометного обстрілу ворога. Ігор Кубацький із дитинства ріс допитливим і розумним хлопцем. Як нога окупанта ступила на нашу землю, відразу взяв зброю до рук і став на захист України. За чотири місяці другого жовтня загинув від ворожої кулі. Ігор Калин завжди був справедливим, ініціативним і неймовірно патріотичним. Боронити Україну пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому, а у лютому дві тисячі двадцять другого знову добровольцем потрапив у саме пекло на передову. Був розвідником десятої гірсько-штурмової бригади. двадцять восьмого жовтня зазнав смертельного поранення на Донбасі.
Маємо тепер тут унікальну можливість, бо багато людей проходить кожен день тут. Маємо можливість зустрічатися поглядами з цими людьми. Просто людьми, які так відчайдушно пішли, щоб ми мали можливість тут продовжувати своє мирне життя. Які були посміхненими, які теж, напевно, мали якісь свої плани, але пішли за покликом серця.
Усі наші герої мають різні нагороди та відзнаки, їм встановлюють меморіальні дошки. Щоправда, усе це посмертно, і їм, очевидно, вже це не потрібно. Це для нас, живих. Ми маємо пам'ятати, хто віддав за нас своє життя, тих, завдяки кому живі ми.
Скільки б ще жити могли ці хлопці, і скільки могли б зробити. Надзвичайно боляче, важко, адже життя ідуть краще з кращих. І жодні слова втіхи і підтримки не можуть загоїти наші рани. І єдине, що ми тепер можемо зробити, це зберегти пам'ять про них. Пам'ять, яку ми увіковічнили в цих пам'ятних знаках. А також віру. Віру в те, що не намарно вони загинули. Вони поклали своє життя заради того, аби ми могли мирно жити в нашій квітучій Україні.
Низько схиляю голову перед нашими випускниками. Низько схиляю голову перед сім'ями та родинами загиблих.
Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а у вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки рідну землю свою захищали, бились насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали, щоб країна війшла в майбуття, сильна, вільна, без чвар та війни. Віддали найцінніше – життя.